Україна вшановує пам'ять героїв Крут. 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути під Києвом добровольчий студентський курінь намагався протистояти більшовикам. 300 студентів і гімназистів практично на день затримали просування шеститисячної армії Михайла Муравйова. Бій не мав вирішального значення, все ж залишився в історії як прояв самопожертви української молоді заради незалежності тоді тільки-но проголошеної України. У Херсоні тим часом відбувалися інші події, але жителі нашого краю теж пам'ятають про вчинок київських студентів.
Час революції – час змін. Вони відбуваються миттєво і кардинально повертають історію. 22 січня 1918 року підписаний четвертий універсал Центральної Ради. Україна проголошена самостійною і вільною. А вже за тиждень на Київ насуваються більшовики. Армія Української Народної Республіки, яку очолював військовий міністр Симон Петлюра, була розкидана по всій території. До речі, у нашому місті була також сформована перша Херсонська дивізія армії УНР. Є фотографія. А у столиці події розгорталися швидко. На студентському вічі прийнято рішення про формування куреня. До нього ввійшли студенти Українського народного та Київського університету імені Святого Володимира, учні Кирило-Мефодіївської гімназії. 300 ненавчених юнаків проти 6 тисяч озброєних бійців.
Там було 300 чоловік, 300 юнаків, 20 з них загинуло. Інші змогли відступити, і потім вже в квітні 1918 року відбулися похорони цих 20 загиблих юнаків на Аскольдовій могилі їх захоронили, це під Києвом. Сам Михайло Грушевський виступав промовою на цих похоронах. Але то, як відомо в документальних джерелах, це виключно 20 чоловік. Загинуло, всі інші змогли, на щастя, відступити.
Будь-яких документальних свідоцтв про бій під Крутами в нашому краєзнавчому музеї і не могло бути. Херсон далеко і географічно, і у ті часи історично. У 1918-19 роках наш край потерпав від окупації військ Антанти. Є документи про звернення командування англійців, які проголошують, що введені для дотримання порядку. Французи теж не хотіли воювати, а ось греки влаштували живий щит проти більшовицької армії. У морському порту в сараях зачинили людей і підпалили. У нашому краї ще довго не замовкали гармати. Війська махновців і так звані зелені загони захищали свої населені пункти від всіх, хто йшов на них з мечем. Про діяльність Центральної Ради свідчать грошові знаки, надруковані українським урядом, тисячі карбованців і гривень. І хоч про героїв Крут стало відомо широкому загалу відносно нещодавно, у роки незалежності, подвиг київських студентів не може залишити байдужим нинішніх українців.
Це самопожертва, тому що, в принципі, захищати вже нема було чого. В принципі, що 300 юнаків просто вийшли і, як герої, як закрили амбразуру. Хоча В результаті потім, як було в історичних подіях відображено, що це не принесло ніякого результату, на жаль. Але все ж таки цей подвиг – це якась демонстрація боротьби українців за свою самостійність.